Всім вітання! З вами компанія WILD AUTO. Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нас на огляді SKODA SUPERB в седані з двохлітровим дизельним двигуном, двісті двадцять шість оригінального пробігу. Автомобіль на українській реєстрації, три місяці в Україні, повністю обслужений для себе. Люди обслужили, мастила, фільтра, ремінь Г Р М, всі масла замінені, передні стойки. Все це буде деталь-, детально в описі під відео, прочитаєте для себе. Тобто автомобіль повністю обслужений. Він без жодного підфарбування по кузову, в гарному коричневому кольорі, на гарних дисках, на максимальній оптиці, лобове антиблікове з камерою асистентів та підігрівом, триста шістдесят градусів парктроніки, пробігу двісті двадцять шість, сколи, звісно, мінімальні є, як на бампері, так і на оптиці. На капоті дрібні, немає таких глобальних сколів. Показуємо все максимально детально для того, щоб ви розуміли стан автомобіля. Гальмівні диски в гарному стані. Резина в нас зимова Pirelli. Не бачу рік, може з іншої сторони. Диски вісімнадцять. Автомобіль притонований. Маємо безключовий доступ. Будь ласка, стан. Ззаді L E D фонарі в нас. По бамперу є невеличке питання ось тут. Десь прижатість є. І ось тут маленька. Показуємо відразу, як є, для того, щоб ви чітко розуміли. І не було такого, того не бачили, того не знаємо. Ми все показуємо максимально, будь ласка. Ось так. Ось так. Є на дисках питання, бордюрки чуть-чуть. Лобове. Оригінал, вісімнадцятий рік. Беремо товщиномір і відразу те, що найбільше всіх цікавить, це стан лакофарбового покриття. Так, фокусуємо VIN-код і з капоту. сто десять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто два, сто два, сто три, сто дванадцять, сто п'ять, сто п'ять, сто тринадцять, сто п'ять, сто одинадцять, задня дверка, сто двадцять, сто тринадцять. Це пластик у нас, накладочка дев'яносто два, будь ласка, заднє крило, сто один, сто тринадцять, сто тринадцять, кришка багажнику, сто чотирнадцять, сто сім, дев'яносто сім, сто дев'ять, сто сімнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, дах, сто два, сто одинадцять, задня дверка, сто двадцять три, сто двадцять три, дев'яносто, сто дев'ять, сто п'ятнадцять, дев'яносто шість, сто дев'ятнадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, дев'яносто шість. Як бачите, весь в оригіналі, немає жодного підфарбування. Зараз відкриємо капот і вже на десерт перейдемо до салончику. Так, під капотом. Все тут в пилючці, охолоджуюча рідина прозора в нормі, фари. Фокусуємо. Так, вісімнадцятий, десятий місяць вісімнадцятого року. І тут також десятий місяць вісімнадцятого року. Болти не скручувались ніде. Все в оригіналі. Новий акумулятор стоїть. Тут також болти не скручувались, нічого. Все в оригіналі. Він-код на капоті також. Обшивочка. Тут двигун працює гарно. Зараз знімемо захист. Ось все сухенько. Ну, реально, люди його обслужили. Є всі, от, будь ласочка, на двісті одинадцятий місяць двадцять третього року двісті двадцять одна тисяча двісті кілометрів було замінено ГРМ. Тут також все, як бачите, в пилючці. Не планувалось автомобіль продаватись, але обставини є обставини. Люди привезли, щоб ми допомогли з продажем даного автомобіля. Переходимо до салончику. Так, в нас преміум акустика CANTON. Карта акуратно все тут. Будь ласка, стан. Сидіння в нас комбіновані. Це такий розширений стайл. Шкіра з алькантарою. От є питання по сидінню. Ми його будемо віддавати на реставрацію. Сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю, з масажем. Тут все акуратненько. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль. двісті двадцять шість пробігу. Тут у нас лобове гріється, Discovery, максимальна Discovery Pro. Не пам'ятаю, чи є камера. Камера заднього виду, як бачите. Запуск кнопочки, враховуючи безключовий доступ. Акуратний потолочок. В авто не курили. Посторонніх запахів немає. Шторки на задніх дверях. Будь ласка, тут приємчики. В нас є е- підігріви сидінь. Є двісті двадцять розеточка. Тут все акуратненько.
Електрокришечки немає. Тут, будь ласочка. Ось так у нас все виглядає. Ну, тут збережений пластик, все гарно. Питань немає, зауважень. Ось тут така прижатість є на бампері, от вона чуть-чуть видно. Показуємо все, як є, щоб все було максимально для вас зрозуміло по стану. Задблю. Тут салончик охайний, підсвіточки, проємчики. Будь ласка, дверна карта, шторка. Сидіння в пасажира теж з електрорегулюванням. Ось так у нас все виглядає. Ось такий стан. Тут теж від ременів безпеки ніяких немає слідів, покоцаного нічого. Будь ласка, він-код, наклеєчка, все на місці. Ось такий класний Суперб. Класно, що він в седані. Це рідкість, не так багато їх є. Гарний колір, без підфарбувань, весь обслужений. Вся детальна інформація по функціях, по ціні в описі під відео. Так що ось такий класний Суперб чекає на нового власника. Він на українській реєстрації, три місяці в Україні. Приїдете, тисячу гривень в сервісному центрі, перереєстрація і отримаєте ось такий автомобіль. Будь-які перевірки ми не заперечуємо. Все, що вам буде потрібно, повну інформацію надамо. Телефонуйте на нам за телефоном, який буде в описі під відео. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Якщо сподобався наш огляд, поставте нам вподобайку, підписуйтесь на нас в соцмережах, посилання під відео. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія WILD AUTO.